Вітаємо! Сьогодні для вас 15 тестів про Україну. Починаємо. Запорізький козак відкрив у Відні всесвітньо відому вареничну, винарню чи кав'ярню. Юрій Кульчицький відкрив одну з перших кав'ярень Східної Європи. Кав'ярня з назвою «Під синьою пляшкою» була заснована 1686 року. Яка попередня назва міста Івано-Франківськ? Станіславів, Артемів чи Лемберг? До 1962 року Івано-Франківськ називали Станіславів на честь сина польського магната Станіслава Потоцького. Хто із гетьманів України правив найдовше? Богдан Хмельницький, Іван Мазепа чи Петро Дорошенко? Це Іван Мазепа, який був обраний гетьманом 1687 року та правив понад 20 років. Скільки років створювали всесвітньо відому композицію «Щедрик»? 3, 11 чи 19 років? Микола Леонтович працював над «Щедриком» майже 20 років. Ця мелодія стала символом Різдва у всьому світі. Хто написав цю картину? Іван Марчук, Марія Примаченко чи Катерина Білокур? Це полотно написав Іван Марчук, український художник, який винайшов унікальну техніку живопису та увійшов до міжнародного рейтингу 100 геніїв сучасності. На яке свято прийнято плести дідух? На Великдень, Різдво чи Медового Спаса? Дідух плетуть з нагоди Різдва. Це символ наших предків, роду, врожайності та багатства. Соломаха – це капелюх, шабля чи козацька страва? Соломаха – це українська народна страва з часів козацтва. Її готують із завареного гречаного борошна. Як називається цей український музичний інструмент? Дримба, свиріль чи бугай? Це бугай, який за тембром нагадує ревіння бугая. Зробіть невелику перерву. Якщо вам до вподоби це відео, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Дякуємо та продовжуємо. Яке місто України є найменшим за чисельністю населення? Бережани, Угнів чи Вилкове?
Це Угнів з населенням близько 1000 осіб. Розташоване місто у Львівській області на кордоні з Польщею. Чим знамените Чорне море? Підводною рікою, найбільшими у світі медузами чи високою солоністю води? У Чорному морі протікає єдина у світі підводна річка. Це солона течія довжиною близько 60 кілометрів, а шириною 1 кілометр. Що винайшли в Україні? Газову лампу, паровий двигун чи кулькову ручку? Газова лампа була винайдена 1853 року у Львові. Її винайшли місцеві аптекарі Ян Зех та Ігнатій Лукасевич. Скільки світових рекордів на рахунку літака Ан-225 «Мрія»? 38, 107 чи 240? Літак «Мрія» внесено до книги рекордів Гіннеса за його 240 рекордів. Авіакомпанія «Антонов» вже почала роботу над новим літаком «Мрія». В якій області розміщується Українська Сахара? Олешківські піски, Миколаївській області, Херсонській області чи в Криму? Олешківські піски знаходяться в Херсонській області. Це унікальний піщаний масив Європи. Як називається фільм «Тіні забутих предків» в міжнародному прокаті? «Дикі коні вогню», «Загублені душі предків» чи «Іван та Марічка»? В міжнародному прокаті фільм називається «Дикі коні вогню». Коли була перша письмова згадка назви Україна? 980-го, 1027 чи 1187 року? Перше слово «Україна» було вжито у 1187 році в Київському літописі. Пишіть в коментарях цікаві факти про Україну. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!